Завдяки гімнастиці йогів можна дуже швидко за одне п'ятнадцятихвилинне заняття оптимізувати свій психоемоційний стан.
Йог із дванадцятирічним досвідом Павло Гончарук допомагає українцям покращити фізичне та ментальне здоров'я під час війни. Паралельно з цим чоловік створив рух під назвою «Йога-поліція», який збирає мільйонні донати для Зе Ес У.
Ми з йога-спільнотою за шість тижнів онлайн-марафонів зібрали понад два і дев'ять мільйони гривень.
Народився Павло в Чернівцях. З дитинства був дуже хворобливою дитиною, ненавидів спорт, а у дванадцять років захопився музикою. Навчився грати на різних інструментах та вів справжнє рок-н-рольне життя.
Потрібно сказати, що рок-н-рольна музика і рок-н-рольне життя не може не відкладатись на, на здоров'я. Мого здоров'я на моє рок-н-рольне життя вистачило ненадовго. І в вісімнадцять років здоров'я розсипалось.
Хлопець потрапив до лікарні з високою температурою, медики не розуміли, що з ним відбувається, і нічого не могли вдіяти.
Я одним вухом підслухав, як лікарі ставили ставки, скільки ще мені залишилось. Ну, вісімнадцять років, і це якось на мене дуже сильно вплинуло, я злякався.
Тоді Павло й почав шукати порятунку. І випадково дізнався про йога майстра світового рівня Андрія Сідерського. Пішов на пробне заняття до його учня.
І з першого заняття, одразу з першого я зрозумів, що оце воно. Тобто це те, що я шукав. Мене так вразило сильно, що я з тих пір взагалі у мене не було якихось пауз.
Павло почав займатися щодня, вивчав, як функціонують тіло та психіка людини, і помітив, який великий вплив на нього має практика. Суттєво змінився його внутрішній стан та покращилось здоров'я. Дев'ять років поспіль Павло практикував і навіть не думав про викладання. Проте знайомі самі почали його про це просити.
Почав там десь на вулиці займатися моїм знайомим, потім е- про це почув ще один мій е- знайомий, потім ще один і ще один, а потім <clears throat> ребята самі зняли зал, бо вже стало холодно і давай там не зупинятись, а я все намагався з'їхати. Я кажу, я вам покажу, а потім ідіть, от там є люди, там зали, це, ну, я не викладач, будь ласка, не йдіть до мене. А люди йшли.
Так він і став викладачем. Відкривав школи і курси для інструкторів, викладав гімнастику йогів в Одесі та Дніпрі. А дві тисячі двадцятого приїхав до Києва, аби працювати у столиці. Коли почалась повномасштабна війна, він збагнув, що вплинути на ракети не може, але може допомогти людям в інший спосіб, і став проводити безоплатні онлайн-тренування у соцмережах.
Спочатку це був хаос. Потім вже з часом там воно якось стабілізувалось і стало більш-менш ясно, як це можна робити так, щоб м- допомагати не тільки там своїм знайомим, а й всім, кому це необхідно.
Дуже швидко зросла кількість його підписників. Павло проводив тренування за тренуванням тисячам українців, а згодом започаткував марафон йога підтримки, де люди донатили хто скільки може.
Неймовірно багато включилось е, людей. Я на це все дивився і не дуже розумів, що це таке, чому це, це так. Тобто у нас на першому е, марафоні цьому ми займались два тижні кожен день, по два рази на день в онлайні, і було там по п'ятсот, по шістсот людей.
За лічені дні закрили перший збір на сто тисяч гривень для третьої окремої штурмової бригади, а за два тижні другого марафону зібрали більш як мільйон гривень для бойового підрозділу Falcon Force.
Командир також на це дивиться і такий каже: я не вірю, це фотошоп, ну, типу, не може так, ну, типу, бути. Зібрали. Ну і все, стало ясно, що це дуже робоча історія.
Павло став частиною підрозділу Falcon Force, почав впроваджувати практики для відновлення фізичного та психоемоційного стану бійців і створив волонтерський рух «Йога-поліція». Через деякий час провів офлайн заняття на пейзажній алеї, де зібралась понад сотня людей, і наважився на ще один онлайн.
Ми їм зібрали також з марафоном, також за два тижні один і п'ять мільйона. Ну да, це, ну, типу, я, чесно, я сам, типу, не вірив. Я думав, ну, мільйон ще раз, не знаю, складно закриємо. Зібрали, купили машину, купили РЕБ, купили дві пташки, купили рації, купили ем, Starlink і там ще там по мелочі.
Нині Павло разом з підрозділом Falcon Force планує створити виробництво дронів. Також волонтер долучився до Українського легіону як інструктор з гімнастики йогів і почав співпрацю з державними проєктами, що спрямовані на організацію оздоровчої рухової активності громадян.